У цьому відео говоримо про новинку 2023 року, яка встановлює рамки того, як виглядає і працює доступний Android-смартфон до 200 баксів. IPS-екран без шиму, акумулятор на 5000 мА на годину, вже звичний для багатьох процесор MediaTek, 6 ГБ оперативної пам'яті та багато інших нюансів. Все це за $196 або 7300 гривень. Це realme C55. Починаємо. За дизайном realme C55 – це цікавий смартфон, незважаючи на свою пластикову конструкцію. У нього дорогий зовнішній вигляд із двоколірною обробкою на задній панелі та глянцевим акцентом навколо камер. Матова поверхня з тонкою текстурою не тільки приємна око, але й забезпечує зручне захоплення смартфона. З вагою всього 189 грамів і товщиною 8 мм, realme C55 напрочуд легкий і тонкий. Компанія стверджує, що це найтонший смартфон зі всієї C-серії. Це дивно, адже в найтонший смартфон вони змогли вмістити акумулятор на 5000 мА на годину. Realme C55 доступний у кількох кольорних варіантах: Sun Shower та Rainy Night. У мене на огляді Sun Shower, який виглядає по-різному при попаданні світла на поверхню. Матове оздоблення забезпечує, що поверхня залишається вільною від відбитків пальців та розводів. До речі, realme в цьому смартфоні залишила роз'єм 3,5 мм для навушників. Похвально. В цілому realme C55 – це добре зроблений смартфон за свою ціну, але мені хотілося, щоб блок камер був не таким громіздким. Нещодавно підписник мене запитав, чи є на ринку смартфони з IPS-екранами. Ну, не любить людина смартфони з AMOLED, я знаю таких людей дуже-дуже багато. Зараз дуже складно згадати, які моделі продаються з IPS-екранами, але realme C55 виявився саме таким пристроєм. На передній панелі IPS LCD дисплей з діагоналю 6,72 дюйма. Екран має частоту оновлення 90 Гц, частоту сенсорного опитування 180 Гц і максимальну яскравість 680 ніт. Це типова бюджетна панель, на ній приємно грати в ігри або переглядати відео, кольори та деталі на гарному рівні, але кути огляду не найкращі. Тим не менш, яскравість 680 ніт забезпечує комфортний перегляд на відкритому повітрі, за винятком прямих сонячних променів. До речі, селфі-камера цього пристрою може змінюватись, але про це трохи пізніше. Ви вже напевно чули про те, що в 2023 році компанія Qualcomm втратила близько 43% прибутку, і бізнес із продажу мобільних чипсетів Snapdragon сильно постраждав. Це ринок, нічого не вдієш, хтось повинен був зайняти місце Qualcomm, та це зробили MediaTek. В основі realme C55 лежить чипсет MediaTek Helio G88.
який був уперше представлений у 2021 році та був використаний у багатьох інших смартфонах. Це не найпотужніший чіп у порівнянні з іншими пристроями, однак у своєму ціновому діапазоні продуктивність смартфона C55 знаходиться на рівні конкурентів завдяки Helio G88. Хоча пристрій не призначений для важких завдань, він може запускати помірно важкі ігри, і смартфон не нагрівається. Інтерфейс смартфона працює швидко, хоча іноді можна зустріти трохи фризів. І, звичайно, продуктивність пристрою залежить від обраної вами конфігурації. У мене найпрокачаніша версія на 8 ГБ оперативної пам'яті, вона коштує майже $250, але трохи менше, ніж за 200 баксів можна знайти версію на 6 ГБ оперативної пам'яті. А ось версію на 4 ГБ оперативної пам'яті я б уникав. Сховище можна додатково розширити до 1 терабайту за допомогою карти microSD, яка розміщується в окремому слоті. Якщо ж у вас дуже обмежений бюджет, можна спробувати версію на 4 ГБ оперативної пам'яті та використати частину постійної пам'яті телефону, щоб додати до 8 ГБ віртуальної пам'яті. Realme C55 має дві камери, основний модуль на 64 мегапікселі і другий датчик глибини на 2 мегапікселі. За фактом у нас один модуль камери, так як у подібному ціновому сегменті розраховувати на круте розмиття точно не варто. Для таких завдань потрібний флагманський процесор. Вдень ви робитимете хороші знімки, ось приклади. Вночі режим нічної зйомки зможе трохи гасити шуми, а ще можна встановити порт GCam і отримати з камери цього смартфону трохи більше. Realme C55 працює на останній версії Realme UI 4, заснованої на Android 13. Інтерфейс користувача не сильно змінився, тут, як і раніше, можна зустріти рекламу і рекомендації додатків, які бажано відключити. Незважаючи на це, є кілька нових функцій, таких як динамічні віджети, гнучкі вікна, великі папки та автоматичне пікселізування, що може затіняти конфіденційну інформацію. Однією з ексклюзивних функцій Realme C55 є міні-капсула, що знаходиться на стадії тестування. Щоб увімкнути її, перейдіть до Realme Lab у програмі налаштування. Після увімкнення навколо отвору для камери з'явиться невелика бульбашка при сповіщеннях про зарядку або інформацію про батарею. Realme стверджує, що він також може показувати використання даних та кількість кроків, зроблених за день. Однак повідомлення можна тільки переглядати і немає можливості з ними взаємодіяти, на відміну від динамічного острова на iPhone 14 Pro, який коштує 1000 баксів Або більше. Акумулятор realme C55 може пропрацювати цілий день, і єдине, що може його змусити розрядитися швидше, ніж звичайно, це використання GPS у смартфоні. Пристрій підтримує швидке заряджання потужністю 33 Вт, що дозволяє повністю зарядити акумулятор за 1,5 години. Сканер відбитків пальців на бічній панелі – це вже звичне розташування для доступних смартфонів, до того ж ми маємо справу з IPS-екранами, а сканер відбитка в IPS-екрані – це, в принципі, рідкість, до того ж дорога рідкість. У смартфона один нижній звуковий динамік, і він має середню якість звуку. Realme C55 – це цікавий бюджетний смартфон, який, на мій огляд, треба розглядати у середній конфігурації на 6 ГБ оперативної пам'яті. Якщо ви дивитесь на конфігурацію на 8 ГБ оперативної пам'яті, то маєте знати, що приблизно за таку ж ціну ви можете вже обрати realme 10, а у нього потужніший процесор. Ось такий огляд на сьогодні. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео.